Привіт! Якщо ще не підписалися, підписуйтесь, я буду багато чого критикувати. Якщо ви мене знаєте, то знаєте, що я дуже такий великий критик, і від мене нічого не сховається. Не сховається, я все прокритикую і про все розкажу. Тому вчора мені на очі потрапила чудова новина. Фінансова допомога для малого та середнього бізнесу, який вже релокований або знаходиться в процесі релокації через війну. Ну просто чудесно, розумієте? Думаю, яка гарна новина. У мене якраз ФОП зареєстрований, і є деякі думки, і плани були. Думаю, якщо б цей грантик би взагалі було б чудесно. Що ви думаєте? Сьогодні телефоную дізнатися підробиці. Грант, звісно, може бути в середньому сума непогана, десь в середньому написано 20 тисяч доларів. По-перше, у них все дуже загально. Ніякої конкретики. Люди повинні бути працевлаштовані. Яким чином? Чи це може бути, я у нього питаю, це може бути через ну, тобто офіційне працевлаштування, я буду платити за нього ці всі внески, тра-та-та, і того я буду нести збитки там 10 тисяч, чи скільки, я не знаю, там 30 тисяч чи 100 тисяч, я не, ну, я образно кажучи. Да, що да? Кажу, а якщо це буде ФОП, з якому я підпишемо договір, він буде надавати послуги, я йому буду сплачувати. Це офіційне працевлаштування? Да. Так що да, що офіційне працевлаштування? То чи це, чи яким чином мені його офіційно працевлаштовувати? Далі. У мене, наприклад, є можливість взяти приміщення. Я собі подумав. Добре, я напишу це приміщення, що воно у мене є, впишу його як власний внесок, бо мені його не треба ні орендувати, ні там, я не знаю, ні купляти, нічого мені не треба. Воно в мене вже є. Ні. Не катить. Коли твій проєкт підтримають, ні, він взагалі так цікаво каже. Типу, вы сначала меньше вопросов задавайте, вы сначала пройдите первый этап отбора. Так вибачте, яким чином я буду писати бізнес-план, не знаючи, що буде потім? Тобто я напишу, що в мене буде 10 працівників, 3 мільйона наличными, 100 мільйонів волонтерів, мені з ООН прямим рейсом, Боїнгом будуть відправляти, там, я не знаю, долари наличными, тільки 100-доларовими купюрами, і взагалі для мене спеціально в США розроблять 1000-доларову купюру. Ну, Я послухав, короче, я не знаю вообще, я почитав. Ну, дивіться. Все красиво. Ви знайдіть Mercy Corps. Mercy Corps. У них є свій сайт, до речі, українською, англійською, якої вам буде душа бажати мовою. Читайте досхочу. Значить, відбір учасників здійснюється на конкурсній основі згідно з такими критеріями. Чітка аргументація, відповідність бізнес-ідеї умовам та цілям програми, життєздатність бізнес-ідеї, реалістичність бізнес-плану, досвід ведення, відсутність зауважень до ділової репутації заявника. Все. Ну, не чудо. Потом оця на зонтике прилетить Верещук і буде розказувати: "Гляньте, у цим ВПО знову бабла накидали мішками просто. Вони ще щось вимахуються". Якими мішками? Де? Яким чином? Тобто, оці всі програми. Я ще пам'ятаю, при МОМ ще таке було, що там якось комусь і перепало, так сказати. Але ж 90% гроші просто выбросили. Ну, тобто, я пішов до свого кума ФОПа, купив на чеках у него там обладнання, в МОМ сдал, все, бабло поделили, пробухали. Усё і всі гранти. Така сама ситуація тут. У кого бабки є, тому дадуть ще. Або я, наприклад, мав з 14-го року сидіть, мечтать, коли ж Mercy Corps прийде і дасть мені 20 тисяч доларів. Бо у меня своїх 30 или 40. І я от сижу такой і жду. Коли ж вони прийдуть вже? Коли ж я вже ж почну тут працювати, не жалея сил? У мене просто немає слів. Ще у них там такі приколи, типу, податки вони в бізнес-план не можна вписати, але з цих 20 тисяч потрібно ще, ну, вони ж, якщо це взагалі суперпрацівник, все вірно мені сказав, бо я так його послухав, він, мабуть, сам не розуміє взагалі, як це буде, що це буде, яким чином. Ну, тобто, я у нього питаю, ці гроші мені як будуть? Як в МОМі, мені треба 3 літра фарби, вони мені їх купили, я пофарбував. Чи це буде мені на рахунок перераховано, я ще потім 5% з цих 20 тисяч доларів повинен буду виплатити податків, як прибуток?
Розумієте, да? Це додайте ще 25-30 тисяч гривень чисто податку подарувати державі за те, що вона так допомагає, так про біднесеньких наших ВПО хвилюється. Аж 200 гривень мені в 2015 році, пам'ятаю, досі не можу їх потратити. Оце от думаю, які бізнес-плани ще порозробляти, щоб нарешті витратити ці 200 гривень. Шанований Mercy_Corps, якщо ви дійсно хочете допомогти людям, щоб вони дійсно створювали собі робочі місця, щоб вони дійсно релокувалися, щоб вони не зачиняли свій бізнес, робіть по-іншому. Не треба давати гроші тим, у кого вони вже і так є, вони їх вкрадуть, вивезуть і все. Це навіть не буде працювати на економіку України. Воно навіть не буде працювати на українські банки, бо це за півдня все буде обналічено і вивезено, і виведено, і я не знаю, яким чином, але їх не буде в Україні, цих грошей. Думайте, зараз вже ж настільки законодавство, якщо ви хвилюєтеся, там, я не знаю, що ці гроші вкрадуть, якщо ви вже даєте бізнесменам, так би мовити, ці гроші, або їх взагалі не давайте, або давайте, довіряйте людям, і якщо вони їх вкрадуть, у нас є закони, у нас є Конституція, поліція, ДБР, все, що ви так кричали, аплодували, так все настворювалося, все це працює, нехай ловлять, садять їх як цих, ну, що крадуть під час військового стану, мародьорів, нехай їх сажають, конфісковують усе майно, включаючи те, що залишилось, крім тих грошей. І все, от і все. Нічого не треба видумувати, що у тебе є мільйон, ми тобі ще дамо півмільйона. А може не треба, йому і так вистачить з мільйоном щось зробити. Тому, звісно, можна брати участь, спробувати, але я ж вам кажу, тільки після того, як ви все пройдете 10 тисяч перевірок, собеседувань, докажете все, що у вас тільки, не знаю, поліграф будуть використовувати чи не будуть, може ще там екстрасенсів будуть застосовувати.
Дебілізма просто, ну, я не бачив вже такого дебілізму, щоб таке було видумане. Тому розраховуйте, що якщо ви пишете бізнес-план, то ваш внесок 50%, він має бути внесений тільки після того, як вам дадуть ці 50%. Тобто ваше приміщення, ваше обладнання, тільки кеш рахується. Тільки кеш. От якщо у вас є зараз 20 тисяч доларів, то пишіть. Тоді вам дадуть ще 20 тисяч доларів. І напишіть в коментарях, я хоч за вас порадуюсь, що у вас стало доларів в два рази більше. Буду аплодувати і кричати: "Ура! Mercy_Corps нас спас! Слава Богу, слава всім нашим величайшим політикам, які... Це ж вони ж все зробили, без них ж би ніяк би ж". Ну, на сьогодні досить поки що. Думаю, додати нема чого, бо, ну, я брати участь вже не буду, тому що немає сенсу. Тому пока шукаємо інші новини, які можна покритикувати.